До ситуацій, у яких потрібно сказати «ні», належать ті, коли тобі пропонують учинити негідно, наприклад, скоїти правопорушення, спробувати щось заборонене, поїхати куди-небудь, причому попереджують, щоб ти про це нікому не казав, не казала. Поїхати в гості, на дискотеку, у клуб з незнайомими або малознайомими людьми. Підвезти тебе на машині з незнайомими людьми або показати їм дорогу, сидячи в машині. Добре відпочити далеко від дорослих, батьків. Погадати, щоб дізнатися майбутнє. Купити на вулиці який-небудь товар за низькою ціною, зіграти в азартну гру і при цьому обіцяють великий виграш. Зробити те, що загрожує здоров'ю. Зробити те, що суперечить твоїм переконанням. Зробити те, що викличе осуд шанованих тобою або люблячих тебе людей. Пам'ятай, найчастіше вміння сказати «ні» – це прояв не слабкості, а власної сили волі й гідності.